Маленький дисклеймер, я тут встиг прихворіти, так що мій голос сьогодні буде трохи іншим. Насолоджуйтесь. Всіх вітаю на каналі Crossfire. Ще один огляд на ще одну відяху від шизи адміна в студії. Почнемо з того, що я доволі упереджено відношусь до відях A M D. Ні в якому разі не кажу, що вони погані, сам доволі довго сидів на rx п'ять сімсот. Он вона в мене така здорова, лежить у коробці та чекає на продаж. Просто в мене виникали з ними певні нюанси, і я не дуже люблю, як працює F S R. Коротше, зараз не про це. От, знаєте, в мене була механіка від Хатора, доволі прикольна сама по собі, але друкувати на ній так і не звик. Грати норм, а от для сценаріїв доводилось ноути діставати. І я, коротше, на лох точка ю а побачив кумедну клаву за сімсот гривнів. Придбав, і ось вона. Клавіатура, яку хтось відірвав ThinkPad ікс двісті сорок, навіть червоного соска лишив. Ну китайці, ну даєте. Взагалі, якщо ви, як і я, півжиття провели з ноутами і не звикли до повноцінних клавіатур, то це доволі бізарний варіант. Шкода, що у продажу їх доволі небагато. Значить, rx шістсот xt дісталась мені разом з компом, який мені продав один гарний чолов'яга та м'юлінг-майстер всього каналу, котрий попросив сказати про нього особливим шляхом. Дивимось. По суті, його компом я зараз користуюсь, просто замінив диски та відяху зі старого. Ну а що, корпус малий, на столі стоїть кайфово, комплектуючі в ньому задихаються, як усі ми в літню спеку. Єдиний мінус – він білий, працювати гірше буде. Окей, Рекса в мене в виконанні Nitro Plus, тож її можна назвати доволі гарною, вся така срібляста, з підсвіткою та наче нормальним охолодженням. Мені вона особисто візуально подобається більше, ніж моя двадцять шістдесят Super, але я нагадую, що вона взагалі-то якийсь нонейм. А ця штука все ж вважається одним із кращих виконань. Як мінімум з rx чотириста сімдесят так було. Як воно тут, я хизи. Багато про зовнішність розпилятись не буду, бо яка різниця, коли увесь час бачиш щось типу цього. Подальші тести я роблю на своєму основному ПК. Це Ryzen п'ять три тисячі шістсот у стоці, пам'ять три тисячі двісті мегагерц і доволі душний корпус від Jonsbo. Ігри запускаються звідти, звідки запущу, тестив все, що було цікаво на ПК, та записував вбудованими утилітами від виробників відяг. Ну і, коротше, той во. Врубив собі на фоні чилгаї і просто робив тести три години. Не думав, що воно так довго вийде. Це йво. Ми там дуже будемо вдячні лайку, коментарю та підписці на канал. Ваша підтримка реально мотивує робити відосяни. В нас також є свій Т Г-канал з мемами та інсайдами, ну якщо ви зовсім відчайдух, то можете підтримати фінансово. Дякую. Контрол при однакових налаштуваннях бігається добре, але чомусь займає більше відеопам'яті на шістдесят шістсот xt. Через це фепеси менш стабільні. Я хизи, з чим це пов'язано, та маємо те, що маємо.
Погратися з налаштуваннями можна, як і у саму гру, навіть з гейтрейсингом. К С два показує сто десять сто тридцять кадрів на обох відяхах при ультрах, нічого цікавого. Dota два показує на ультрах вісімдесят дев'яносто еф пі ес. Ідемо далі. джі ті ей Online з гейтрейсингом, еф ес ар та генератором кадрів показує щось типу вісімдесят сто кадрів. Реальні кадри діліть навпіл, хоча моніторинг Steam показує як згенеровані кадри, так і реальні. Прикольно, звісно, але кількість артефактів від ШІ приколів перевершує оригінальну трилогію Сталкера. Тут самі вирішуйте, наскільки вам це по приколу. З Enwindo приблизно така сама ситуація по фепесам, але артефактів буквально трохи менше через ді ел ес ес на якість. Rainbow Six Siege – це шмат лайна, зроблений бобрами-канібалами, які разом з деревом повільно пережовують нормальних розробників. Цю гру грати фізично боляче, вона сповнена запусками з третьої спроби, постійними оновленнями античита та йобаними кіберкотлетами, котрі забули, що таке нормальне життя і просирають його тут. Ця гра важить сто гігабайт, з котрих дев'яносто п'ять це моделька Gridlock. Грати в цей шмат коду – це настільки неповажливе ставлення, що я не можу навіть словами описати. У мене тут, до речі, дев'ятсот годин, а в адміна майже дві тисячі. Цей світ прогнив і не лишилось нічого, крім болю та страждань. До речі, зацініть, який Лего Майнкрафт набір купив. Ги, прикольно, ага. Свиняча хата, прям як моя. Need for Шльоп Unbound на високих кадрах малюється у вісімдесят фепесів. Що? Full ейч ді натив. Прикольно, приємно, та є нюанс. Якоїсь причини двадцять шістдесят Super забита на меншу кількість відеопам'яті, через що вона працює стабільно. А от шість тисяч шістсот ікс ті знов вийшло за ліміт. Дивно воно, звісно, але якщо б цього приколу не було б, то між картами точно ставив би знак дорівнює. Robocop з високими та ді ел ес ес з якогось фіга на якість показує п'ятдесят кадрів. Стабільно, не дивлячись на переліміт пам'яті. Так гру точно можна проходити, і у випадку з двадцять шістдесят Super я геній, котрий не вробив ді ел ес ес там. Тому маємо в районі сорока кадрах при тих самих налаштуваннях. Прикол та й годі. Кіберпанк я тестував у двох станах, на високих при Full ейч ді без гейтрейсингу та з увімкненими променями. В обох випадках увімкнений генератор кадрів еф ес ар, просто високі з еф ес ар на якість малюють певні шістдесят кадрів, які ще й помножуються на два. Грати можна, приємно, файний результат. двадцять шістдесят Super з ді ел ес ес на якість показує те саме. Окей, вбиваємо промені, маємо близько сорока стабільних фепесів та мильні текстури дороги. Але і ліміт пам'яті в нас вже перебільшений, що капець. А от з променями двадцять шістдесят Super прям просралась нормально. Якість картинки довелось знизити до середньо-низької, щоб отримати той самий еф пі ес. Видно, що з ар ті екс ар ікс шість тисяч шістсот ікс ті працює краще. І що казати як висновок, я хз. Відяха прикольна, коштує приблизно тих самих грошей, що й двадцять шістдесят Super, але останній я брав чисто через ді ел ес ес та роботу у монтажках. Я не порівняв ці відяхи у тому самому DaVinci, бо мої проекти доволі легкі і монтуються за дві хвилини, але роботу двадцять шістдесят Super я задоволений. Можу рекомендувати обидві картки до придбання. Всім дякую за перегляд.